Вітаю вас на NEWSROOM. Україну накриває кліматичний удар та можливий навіть голод. Аномальна спека спалює поля, температура в деяких районах зросте до 40 градусів, а то і вище. Під загрозою врожаї, вода та здоров'я людей. І це лише початок. На півдні вже декілька днів фіксують масову появу саранчі, комахи рухаються на північ та захід. У Миколаївській, Херсонській, Запорізькій областях вже повідомляють про величезні зграї. А сьогодні саранчу вже бачили неподалік Києва. Це вже не просто погода, це новий виклик для України. Чи буде голод в Україні і що робить влада? Поговоримо у цьому відео. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, що робиться з погодою в цьому році, звідки ви бачите це відео і коли у вас був останній дощ, і чи бачили ви сарану в своєму регіоні. Це дуже допоможе для розуміння ситуації, куди саме рухається ця небезпечна комаха. Отже, почнемо з того, що жителі Києва почали повідомляти про сарану у місті. Шкідника начебто вже помітили на Троєщині та Оболоні. 25 липня у телеграм-каналах та соцмережах почали публікувати фото та відео сарани, яка начебто добралась до Києва. Раніше, нагадаю, шкідник масово атакував південь України. Зокрема, сарану помітили на Троєщині та Оболоні. Напередодні ввечері були повідомлення про шкідника від жителів Вишгородського та Бучанського району. Водночас офіційна влада Києва поки не робила офіційних заяв щодо цього. Тому питання, звісно, до вас. Ви бачили сарану біля Києва чи це вигадки? Днями відомство заявляло, що за останні 5 років розвиток саранових на території Київської області проходив на дуже низькому рівні. Нестандартні форми шкодочиння шкідника на посівах сільськогосподарських культур не проявлялись. Проте, враховуючи значні зміни клімату за останні роки в сторону потепління та підтверджену циклічність масового розмноження саранових, яке відповідає 11-річному циклу сонячної активності, від нашестя сарани вже ніхто не застрахований, пояснили у Держпродслужбі Київської області 23 липня. Також там заявили, що у разі появи шкідників на присадибних ділянках чи полях потрібно провести винищувальні заходи за допомогою побутових оприскувачів засобами захисту рослин, дозволеними для роздрібного продажу та використання населенням. В той же час Державна служба України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів звернулися до сільгоспвиробників, органів місцевого самоврядування та інших зацікавлених сторін із закликом проводити постійний фітосанітарний моніторинг у зв'язку з активізацією розвитку сарани в південних регіонах України. Умови у окремих регіонах України можуть бути сприятливими для розвитку личинок сарани. З метою попередження можливих втрат сільських культур важливо своєчасно виявляти місця концентрації комах і вживати відповідних заходів, зазначили у відомстві.
Особливий режим захисту нині запроваджено в Запорізькій області, зокрема на території Кушугумської селищної ради Запорізького району та в місті Запоріжжя. Там активно проводяться локалізаційні та ліквідаційні заходи для боротьби з осередками саранових. У Дніпропетровській області чисельність сарани наразі начебто не становить серйозної загрози. У Херсонській області після успішного проведення винищувальних заходів проти сарани розглядається можливість скасування особливого режиму захисту рослин. Успішно ліквідовано осередки сарани також і в Одеській області. На території інших областей України проводяться обстеження територій. Наразі не фіксується фактів збільшення чисельності саранових, повідомили в службі. Але люди повідомляють, що сарана з'їла цілі поля та діляться відповідними дописами та відео у соцмережах, і хмара сарани рухається далі на північ. Тим часом погода в Україні найближчими днями зміниться кардинально. Частину регіонів охопить небезпечна спека, в той час як інші області постраждають від грозових дощів та шквалів. Ця аномальна спека накрила вже чимало країн світу і рухається на Україну. За минулий тиждень було встановлено не один температурний рекорд, причому відразу в декількох точках світу. Синоптики прогнозують 30 градусів за Цельсієм в північних районах країни, а в південних всі 40. Але незважаючи на це, в Карпатах дощитиме. Вночі тим часом очікується до 25 градусів вище нуля. Це дуже спекотні ночі. Під загрозою врожаї і навіть нестача продукції взимку та восени. Люди діляться спостереженнями, що на полях все просто вигорає, а якщо не вигорає, то заливає чи з'їдають масово шкідники. А ось на півдні навіть під загрозою звичайна вода. Наприклад, візьмемо Донецьк. Спека там вже спричинила дефіцит води. Зараз фактично відключено від постачання безліч міст, населених пунктів на окупованих територіях, включно з, власне, і обласним центром містом Донецьк. Спочатку про ситуацію там стали розповідати українські блогери та журналісти, потім уже росіяни почали звертати увагу на те, що насправді там відбувається. Через те, що немає води, не функціонує каналізація, люди змушені свої відходи викидати хто куди. І в результаті в Донецьку та в інших містах на окупованих територіях зараз починається просто африканський рівень бруду, хвороб та антисанітарії. З'являються випадки вже просто середньовічних захворювань, малярії, холери. Ще трошки і там чума або жовта лихоманка почнуться, тому що, як ви розумієте, немає води, немає каналізації, спека і результат всім зрозумілий. І такі наслідки від спеки можуть бути всюди, де є дефіцит води. Складні погодні умови, зокрема тривала посуха, не спричинили значного глобального впливу на врожай у 2024 році, але наслідки можуть бути відчутними у цьому році. Це особливо стосується озимих культур, які найбільш вразливі до змін клімату. І якщо посуха продовжиться, то наслідком цього буде дефіцит деяких продуктів в Україні. Ні, вони з прилавку не зникнуть, але очікується, що ціни на них зростуть аж у декілька разів. Це стосується насамперед пшениці, фруктів та овочів. Тобто в магазинах ці продукти будуть, а от купити їх ви не зможете. Ну або, звісно, зможете, якщо, звісно, гаманець дозволить.
Що за напасть така на Україну, як думаєте, це причина бойових дій чи чиїсь план? Пишіть вашу думку обов'язково. Тим часом, за словами заступника голови Держпродслужби Вадима Чайковського, нашестя сарани стало можливим унаслідок екологічної катастрофи, спричиненої підривом Каховської ГЕС. Осушення річища Дніпра створило ідеальні умови для розмноження саранових, які масово заселяють очерет поблизу лінії фронту. Чиновник також зазначив, що схожі спалахи траплялися і раніше, але тоді місцеві служби успішно їх подолали завдяки більшій мобільності, відсутності бойових дій та відкритому доступу до заражених шкідниками територій. До прикладу, вогнища комах знищили у Одеській та Херсонських областях завдяки оперативній та превентивній обробці полів, проте зараз ситуація набагато складніша. А може, просто влада нічого не робить для придушення нашестя сарани, як думаєте? Я таким питанням насправді задаюсь вже не перший раз. Також, можливо, на погоду дійсно впливають сильно бойові дії, чи хтось сильно грається з погодою. Це все залишається, звісно, здогадками і таємницею, але що в цей час робити людям, які втрачають свої врожаї, свій заробіток? Де підтримка зі сторони влади? Напевно, її немає. Ось такі справи, друзі. Не забувайте підписатись на канал, якщо ще цього не зробили. Звісно, діліться своєю думкою в коментарях та по бажанню ставте вподобайки під відео. А ще в нас на каналі є відео, яке, я думаю, буде цікаве нашим старшим глядачам про підвищення пенсій у серпні. Думаю, після перегляду цього і того відео можна зробити висновки про те, як керівництво країни допомагає і переживає за людей. До зустрічі та мирного вам неба. Слава Україні!